Ти коли-небудь починав розмову зі словами «ти завжди» або «ти ніколи» і думав, що вона закінчиться добре? Ні? Бо й не закінчується, тому що критика без конструктиву – це прямий квиток у сварку. Ми часто думаємо, що поправити когось – це допомогти, але реальність така: партнер почувається атакованим і йде в захист, і замість діалогу вже новий конфлікт. Ось що краще зробити: замість сказати «ти ніколи не допомагаєш мені по дому», треба сказати «я почуваюся виснаженою, можемо розподілити хатні справи разом». Бачиш різницю? Менше ярликів, більше запрошення до розмови. Не «ти ніколи», а «мені важливо», «мені некомфортно, коли», або «я б хотів, щоб». І у новому епізоді подкасту «ПсихоЛогічно» розбираємо, як критикувати так, щоб не знецінювати партнера. Пиши в коментарях, яку фразу ти досі пам'ятаєш, бо вона різанула тебе дуже боляче.
Don't cry, don't cry. Don't cry, it's gonna be okay.